Цими з пакетами, з коробками. Позаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом.
А я.
Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, то, що Жигуль це нас далі врятувало, я зараз дійду до того. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах там ва, крики, там. Всі спокійно сидять. І єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що будеш останавливатися, кричати, не стріляйте, я здаюся в доміки. Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. А, В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав а, при, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як, як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну воно врятувало нам життя.
Врятувало так.
Типа, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче.
Важливіше.
Ну да, бо воно як закінчиться, все. Ну все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато воно врятувало нас. І от ти їдеш далі і а, думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І а, страшно дуже е, в момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що, що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от е, це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пулі в стекла, які повибивало ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на на пленки, знаєш. Але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Їх типу відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі.
Ти не, не, не погодився з їхнім рішенням.
Ну, я, ну, я, і, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, е, повлітав в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме.